До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. До вашої уваги черговий інформаційний випуск Броди News. Адміністрація КНП Бродівська центральна міська лікарня висловлює щиру вдячність жителям сіл Поникове, Лошнів, Суховоля, Шнирів, Смільно, Глушин, Гаї Смоленські, Клекотів, Сухота, Гаї Дідковецькі та працівникам лікувального закладу за надану благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування для пацієнтів, а це картопля, морква, буряк, капуста, огірки консервовані. Ваша підтримка в цей нелегкий для країни час є дуже важливою для наших хворих. Сердечно вдячні за увагу і підтримку усіх небайдужих, хто переймається проблемами закладу. Ви робите добру справу, тож бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, натхнення, здійснення мрій, Божого благословення у ваших добрих намірах. У Бродах у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відбулося храмове свято. Більше інформації про цей величний день у наступному сюжеті. Храмове свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відбулося у храмі одноіменному із цим світлим праздником. О 8 годині ранку розпочалася святкова служба. Чимало парафіян у цей день завітало на ранкове богослужіння, аби помолитися за здоров'я та мир в Україні, долучилися до служби Божої і отці з міста Броди.
За всіх нас тут сьогодні зібраних на тому святочному празнику, що молимося за усіх тих, промовмо всі.
Воздвиження належить до 12 великих церковних свят. Особлива риса празника Воздвиження – це урочисте віддання прилюдної чести Святому Хресту через окремий обряд піднесення його під час ранкового богослужіння.
І святе є воскресення Твоє слави.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Селищний голова Красного Роман Форда передав спортивний інвентар для ДЮСШ «Авангард». Завдяки проєкту Асоціації місцевих рад Ради Львівщини, його виконавчого директора Данила Сорокового спільно із Українською освітньою платформою та партнерами UNICEF Ukraine Красненська громада отримала для освітніх установ 11 наборів із спортивним інвентарем. Один із них для дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» у селі Андріївка, де директором працює заслужений тренер України, український спортсмен із настільного тенісу, паралімпійський чемпіон Європи Віктор Дідух. Заклад «Садиба єнота», що розташована при трасі Київ-Чоп, неодноразово допомагає дітям-сиротам, дітям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам. Проте зараз, в даний час, їм самим потрібна допомога. Більше інформації у наступному інтерв'ю.
Всім доброго дня. Ми дуже раді бачити вас в нас в садибі єнота. І хочу сказати, що наша діяльність розпочалася 2 роки назад. І, власне, в З самого початку пішло так, що ми почали приймати, звичайно, найбільше дітей і, власне, допомагати, як ми можемо допомогти. І це ми безкоштовно однозначно приймали дітей з такими потребами, які з багатодітних сімей, малозабезпечених або, звичайно, дітей-сиріт. І, як я казала, що ковід не найкращий був період для початку такої діяльності, як наша, але тим не менше потрошки ми працювали і все получалося. І так промайнув один рік, і зараз, перейшовши в другий рік нашої роботи, війна, звичайно, вела надзвичайно великі корективи, і зараз це важко. Але ми, український народ, ми є незламні, і однозначно, що ми продовжуємо свою роботу, як ми тільки можемо, і що в наших силах. І від початку війни, зараз вже сьомий місяць, як ми живемо в час війни, ми прийняли доволі багато. На жаль, я з самого початку не знала, що така буде велика кількість, і не почала це все <laughs> записувати, щоб назвати точні цифри. Багато дітей, вимушених переселенців також, звичайно, і надалі приймаємо і надаємо послуги, про які я зараз розповім, дітей-сиріт з будинку сиріт, і також приймаємо дітей з будинку інвалідів, тобто діти, люди з обмеженими можливостями. Значить, коли вони приходять до нас, їхній день є насичений. Вони проводять у нас цілий день, все розпочинається, звичайно, з екскурсій, з відкритих уроків про наших звіряток, ми розповідаємо, як ми живемо. І тобто це все йде дуже легко і відкрито, і зрозуміло через те, що ми не читаємо книгу, не читаємо це з інтернету, а, власне, я розповідаю своє життя, яке кожного дня в мене тут відбувається поміж нашими звірятами. Також додатково, значить, у нас єнототерапія, що мега позитивно і класно. Значить, єнототерапія – це контакт прямий з єнотом, який позитивно впливає на центральну нервову систему. А зараз воно вже взагалі надзвичайно цінне. Також після такого відпочинку між звірятками діти завжди мають час на батут, на качельки. І годуємо тварин, тобто проводимо доволі багато такого часу. Після того ми проходимо сюди в зону відпочинкову, де є в нас альтаночки, і проводимо з дітьми майстер-класи відповідно до їхнього віку, яка група дітей нас відвідала, підбираємо вже по вікові для них майстер-клас.
Також є можливість намалювати дітей аквагримом, коли вони того бажають. І, звичайно, саме, напевно, таке <laughs> необхідне, то без того ніяк прожити, це є харчування. І ми готуємо, ви знаєте, у нас всі страви готуються виключно на вогні, на мангалі, і для дітей це дуже класно. Яка б не була погода, бувало по-різному, коли і дощ, і бувало холодно, але це абсолютно ніколи нікого не лякає. Завжди все відбувається дуже позитивно і супер класно. Готуємо для дітей різні страви відповідно до їхнього віку, що можна, і також стараємося завжди накрити солодкий стіл і навіть подарувати якісь подаруночки, навіть якщо це будуть продуктові набори для дітей, щоб вони мали можливість забрати це з собою.
Незабаром жовтень наближається, і там буде дуже багато заходів. Ви будете організовувати для сиріт, переселенців, людей з обмеженими можливостями. Відповідно, на це теж і фінансування потрібно, окрім таких звичайних речей. Ви можете звернутися до меценатів, спонсорів, до будь-кого, можливо, хтось почує і допоможе вам.
Так, насправді жовтень і листопад у нас заплановано дуже багато до нас турів таких, які просяться на такий відпочинок, телефонують вже давно. Трошки погода з вересня місяця почалася не найкраща, але ми вже вибрали дати по прогнозі і, в принципі, жовтень вже доволі такий розписаний і вже зайшли і на листопад. Це також є, як ми говорили, і діти з будинку сиріт, також дуже багато дітей вимушених переселенців. Зараз по моїх підрахунках з тих громад, що телефонували і просяться до нас на такий відпочинок, на ту кількість вже нараховано більше 300 дітей, які потрібно нам прийняти. І якщо з прийманням, екскурсією, єнототерапією, відкритими уроками, майстер-класом, аквагримом, з тим всім ми ще справимося, то, звичайно, вже прохарчувати таку немаленьку кількість, а їх ще буде більше, це вже трошки є для мене проблема. Через те, що в порівнянні з минулим роком туристичний напрямок дуже-дуже слабенький і насправді цілий тиждень чекаємо неділі, щоб прийшли люди, відвідувачі, щоб ми могли хоч чуть-чуть щось заробити. А насправді скажу, в неділю чекаємо погоди. І дуже часто, принаймні за вересень місяць, ще й по неділях дощ. Тому нам зараз допомога дуже потрібна. Потрібна в тому плані, щоб зробити повноцінний відпочинок, такі позитивні емоції для цих потребуючих дітей. І саме ця допомога, вона є зараз стоїть іменно тільки в тому, щоб допомогли нам прохарчувати. Тобто, хто може допомогти Будь ласка, звертайтеся до нас, пишіть, телефонуйте, як вам тільки зручно, для того, щоб хто може привезти продукти, чи може привезти солодощі, чи ну, там є цілий список потрібного. Хто не знає, що, я, звичайно, це все порекомендую і скажу, бо вже маю певний досвід. Хто не знає, що і як, і не хоче телефонувати, має можливість скинути кошти, за які ми вже точно придбаємо те, що потрібно, і влаштуємо оці незабутні дні. Тут, скажімо так, про заробіток якось ми вже давно не говоримо. Я вже від початку війни, мій улюблений вислів, я дякую Богу за те, що світить по вихідних сонце і приходять люди, сімейні пари з дітьми, без дітей на таку чуть-чуть релакс, на такий трошки відпочинок до нас, до звіряток. І ви знаєте, у нас надзвичайно мінімальний вхід, оплата за цей вхід, але чуть-чуть пару гривень один до одного, і ми вже маємо змогу щось купити, щоб прогодувати тварин і мати можливість як приїхати кожного дня сюди до них. І знову ж таки, якщо раніше було багато груп, екскурсій, багато, набагато, набагато більше відпочинку, ми мали змогу допомагати іншим, і про то ніхто навіть, скажімо так, не чув і не знав. А тепер, крім кількості дітей, яка виросла, оця необхідність, то ще і ми в плані матеріальному доволі ослабли. І от тому надзвичайно, що в роботі, що тут навіть слів немає.
Війна наклала свої корективи і.
Тому та допомога, звертаюся вперше, але вона потрібна, бо тому що і ще насправді би додала, що може комусь цікаво побачити, як діти такі особливі проводять тут нас час, і які вони приїжджають, а які вони їдуть в кінці дня, скільки там багато позитиву, щастя, емоцій, посмішок, і воно вартує того, воно надихає настільки, що ти думаєш, ага, ну вже все, сили немає, та ні, ти не маєш права, бо тому що скільки ще тих дітей, які чекають, і вони насправді на це чекають.
1 жовтня – Всесвітній день людей похилого віку. Повага, турбота, піклування про старших – одна з головних цінностей людської моралі. Турбота про людей похилого віку – справа кожного з нас. Адже саме старші люди зберегли для нас найкращі національні традиції, передавали нам свої знання та досвід, допомагали робити перші свої кроки на шляху опанування професії, навчали долати труднощі. На долю цих людей випало багато випробувань. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту була проведена віртуальна екскурсія перлини заповідного фонду Львівщини з нагоди Міжнародного дня туризму. Більше інформації у наступному сюжеті. Художній керівник Центру культури, дозвілля та спорту Цімарно Марія Петрівна ознайомила глядачів із структурою природно-заповідного фонду Львівщини, акцентувала увагу на заповідних місцинах Заболотцівської громади.
Парк який наш місцевого значення? Північне Поділля, ще Яворівський і Сколівські Бескиди.
Глядачі, переглядаючи документально-краєзнавчий фільм про рекреаційно-туристичний потенціал НПП «Північне Поділля», уявно подорожували його мальовничими просторами та еколого-туристичними маршрутами.
Працівники парку з великим задоволенням сказали, щоб провели реальні екскурсії на ці заповідні місця. Тому зараз ми дивимося, насолоджуємося красою рідного краю разом із записом цікавої екскурсії по Національному природному парку Північне Поділля.
Не менш цікавим для споглядання були туристичні шляхи Національного парку Сколівські Бескиди та ботанічного саду Львівського національного медичного університету.
Мені особливо сподобалися Сколівські Бескиди, і під такі патріотичні мотиви я хочу вас запросити на віртуальну екскурсію по одній із екологічних стежок Сколівських Бескидів.
Такі заходи, на думку організатора, є дуже важливими та пізнавальними. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». Насамкінець нагадаємо про правило дорожнього руху, яке діє з 1 жовтня по 1 травня. За містом вмикаємо денні ходові вогні, ближнє світло фар. На наше переконання, краще завжди використовувати денні ходові вогні, незалежності від погодних умов і пори року. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск «Броди News». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Разом здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!